Єновина, друзі. Трам бульдозер Путіна та план припинення війни зміниться. Дослухайте до кінця. Е, мені дуже подобається те, що відбувається після санкцій, які ввів Трамп. Чому? Тому що представник США при НАТО заявив, що якщо хтось думає в світі, що ці санкції ви зможете обходити, ні, Трамп їх буде особисто жорстко контролювати. Якщо не вдасться за допомогою цих санкцій заставити Путіна припинити війну, будуть і томагавки, і буде другий пакет санкцій однозначно. Ніхто не зупиниться. І знаєте, що це підтверджує? Тому що вчора з'явилася інформація, що литовська компанія масово заправляла тіньовий російський флот. Це європейська, литовська компанія, наші союзники. Друга новина, що новозеландська компанія масово страхувала оцей флот на тридцять п'ять мільярдів, дозволила росіянам продати нафти. А чому це зараз з'являється? Тому що це зливають однозначно американські спецслужби для того, щоб починали скандали в країнах і посилювався контроль з боку урядів, і щоб ніхто не обходив санкції. І це вже відбувається. Трамп тисне. Другий, Трамп в Японії провів перемовини і вимагав, як пишуть інсайдери, щоб Японія припинила закупівлю енергоносіїв з Росії. І Японія, ну, повідомила Трампу, що вони це розглянуть і будуть сильно скорочуватись. Також дуже цікава новина, це представник Держдепу Ландау. Він приїхав в Центральну Азію, провів перемовини і тепер буде саміт Трампа з країнами Центральної Азії. Це Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан, ну і ще країни, там п'ять чи шість країн буде на саміті. Він їх запросив, я так розумію, в США. І про що вони будуть говорити? Ну, однозначно про співпрацю, про те, що треба зупиняти постачання до росіян. Однозначно вони важливі для США і з боку Китаю, тому що це ж, ну, якби китайська територія і російська територія поділена між ними. А туди втручається Трамп. І однозначно через них Трамп зможе тиснути на Путіна теж. Тобто він як бульдозер його обступає і тисне зі всіх сторін, і це однозначно добре для нас з вами. Друге питання – це план припинення війни, про який говорив Зеленський, що сім-десять днів разом з Євросоюзом ми розробимо план, потім там вже делегації, якби радники будуть збиратися його розробляти. І тепер вчора з'являється інформація від ер бе ка, від українських джерел, що цей план, він може зазнати змін припинення війни, припинення вогню після перемовин Трампа і Сі, які відбудуться тридцятого жовтня. А це якраз про те, що я говорю вже місяць, що це найважливіші перемовини, що на них може бути вирішено питання завершення війни агресивної Путіна проти України. І це підтверджують українські джерела. Тому чекаємо. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.